Монета України 2 копійки 2007 року. Виготовлена з магнітної сталі. Брак крокодил. Як бачимо, монетка має такого типу тризуб з дефектами. Напис Україна потовщений. Дата трохи потовщена з дефектом. По боках колося пшениці та листя каштану. Гурт монети гладкий. Реверс з написом 2 копійки та по колу ягоди калини у вінках у 8 ячейках. Вінок, як бачимо, з деякими ягодами злитий та ягоди деформовані. Якщо у вас є такого типу монетки з такими браками, я їх купую. Фото скидати на електронну пошту. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.